Куди їдуть українці та чому не хочуть працювати вдома? Хвиля трудової міграції в Україні почалася з дев'яностих років. Настає час, коли інвестори починають відкривати свої великі підприємства і у нас, але трудова міграція в країні не зменшується. Українці їдуть за кордон не тільки за грошима, а й за кращим життям. За даними статистики, Західна Україна мігрує до країн-сусідів. Ми опитали мешканців міста, що спонукає їх до змін країн працевлаштування.
Мені тут подобається, бо то моє, а, а там подобається, бо там гроші є, а тут гроші нема. О, щоб менше їхали люди за кордон, то треба все міняти повністю. То треба роботу тут, щоб була, а тут нема роботи. Тут ніби робота є, але грошей нема. Робота то є, а гроші е, три тисячі чи чотири, це, це мала, мала зарплата на.
А, Я ставлюся до цього позитивно, тому що кожен з нас хоче мати достойне, хороше життя. І, на жаль, наразі не кожен може це зробити і забезпечити себе в нашій країні. Так, починаючи з вісімнадцяти років, е, я був е, в Сполучених Штатах Америки два рази, потім я їхав в Арабські Емірати два рази, пробував себе в Польщі. Ну і останній раз я був і працював на круїзному лайнері. Якщо, якщо чесно, так, я б хотів повернутися в Америку. Там комфортно, просто, хороший рівень життя і зарплата.
Негативно ставлюся. Жалко мені дітей і жалко людей. І жду, що може буде переміна в, в, після виборів. І наші діти, наші всі, може, лишаться в нас в Україні. Я хочу, щоб все було, щоб тут інвестиції розвивалися, щоб все розвивалося.
Україна теряє свій потенціал робочий і їдуть за границю там заробляти буржуям. А самі Україна бідніша і бідніша і бідніша. Треба в парламенті, щоб було не п'ятсот там чоловік, а щоб від кожної області по одному представнику було, і достатньо для України двадцять чотири області, тако достатньо буде депутатів там. Наш тих депутатів кормити. Правильно? Ну от і все. А остальне все вирівняється, бо вони там е, в карман собі кладуть, а людям нема нічого. От і все.
Я не була за кордоном. Звичайно, що знайомі виїжджають за кордон, бо це кожен другий, по суті, не шукає тут роботи, не планує тут нічого, виїжджає за кордон. Ну, я наразі не планую, планую залишитись тут і думаю, що, <laughs> ну, що лишиться з тої країни, якщо всі повиїжджають, хто лишиться, старі та й діти. Ну, типу, я вважаю, що це... Ну, я розумію, що людям припікає, їм треба гроші, але треба щось і тут робити.
Ну, від, від некомфортного тут життя, від того, що люди просто реально ледве-ледве, таким українським словом скажу, зводять кінці з кінцями. Тому що люди старають, ну, жити для свого задоволення немає таких коштів. Суто просто, я не знаю, жити, от реально просто виживати.
Жити. А щоб відпочити,
Я дуже люблю Україну, мені тут дуже подобається. Але якщо говорити про реально комфортне перебування таке людське, то за кордоном краще, ми всі тут знаємо. Є там свої плюси, мінуси, але ну, люди люблять свою батьківщину і всі хотіли б тут лишитись, але треба щось робити, треба так, треба просто приймати якісь міри, вибирати політиків не тих, що є, щоб щось змінити, щоб люди не тікали, щоб молодь тут залишалась.
треба щось робити тут. Викручувати.
Наталя Кузів, Михайло Дудчак, Голос Інфо.